Добрий день! Скоро до обіду я буду мати свіжу зелень. Ось так я вирощую зелену цибульку. Просто одноразовий такий лоточок, який потім я геть спокійною совістю викину, тому що він матиме неприємний запах в будь-якому випадку. І ставлю туди цибульку. Ставлю тугенько одну до одної, щоб вона рівно тримала, щоб зелень росла рівненько вгору. І просто наливаю отак водички. Вона набуває коричневого кольору, тому що настаюється від цибулиння. Цибульку я брала вже ту, що проростила зелену маску трішки. У мене цибуля власного вирощування. В неї це дуже швидко відбувається. Зараз уже вона мені дає зелену масу, деякі цибулинки. Я замість того, щоб її в першу чергу пустити на їжу, я її ставлю на пророщування і скоро матиму зелень. Уже фактично її можна потрішки використовувати на салати, в супчики. Потрішки можна брати. Але я поступаю завжди іншим шляхом. Я її допускаю до максимальної висоти, потім повністю прибираю, кришу, готую, використовую і ставлю іншу.